Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуємо їм, що маємо ще один день. Григорій зараз у мене за штурвалом. Знімає мене, трошки знімемо невеличкий анонс, невеличкий відосик. Зараз ми маємо на задньому плані у нас таку цікаву річ, яка, думаю, пригодиться, можливо, комусь в биту, можливо, хтось займається домашнім господарством, треба поставити, щоб там охолоджувати деякі речі, а можливо, хтось виграє і передасть його хлопцям в шпиталь чи ще кудись. Тобто це є кондиціонер, який мені передав, приїхав, прізвище я не знаю, звати його Василь із Лихнівки, приїхав із сином, обслужили мені кондиціонер на кухні, зробили ТО, подивилися до автомобіля, задонатив мені, не знаю скільки, отаку пачку грошей. То зараз подивлюся, я не знаю, що в мене тут, а це я трошки вторгував за комбікорм. Ось о, капець. Да? Людина привезла кондиціонер, каже, розіграєш його на розіграш. І ще задонатила і зробила мені ТО. Васюха, тобі і твоїй родині велике, велике, велике дякую. Просто емоції шкалять. Так що я думаю, що завтра в прямому ефірі, в суботу в 20:30 приєднуйтеся, ми розіграємо один із головних призів, дякуючи Василю і його родині, такий кондиціонер. Ну а також у нас буде в ближайшому майбутньому, я думаю, неділь через дві в розіграші отака коптілочка, називається «Мандрик». Позвонили до мене, позвонив сам директор цієї фірми і каже, я хотів би також вас підтримати, ви допомагаєте Збройним силам України і хотів би дати на розіграш отаку чудо-річ, яку до мене є, в принципі, Древос. Древосу також великий лайк, чітко працюють, допомагають. Ну, але я не зміг відмовитися, тому що така річ, можливо, зацікавить людей і люди, ну, просто схотять трошки задонатити. Але по деяким умовам ми повинні її протестувати. Сьогодні ми були протестували, але сьогодні ми різали поросятко, сьогодні ми коптимо, у нас працює зараз та коптілочка. Там у нас трошки вийшла Древос із ладу, там невеличка поломочка, але дякуючи менеджерам, все вже йде, відправилося на Березань. Так що дуже оперативно, дуже чітко працюють. Я кажу, сильно не спішіть, бо в нас є байпас, є запасна, шелудьківські смаколики. Так що коптили ковбаску, різали свинку, зараз коптиться сальце і м'ясце. Так що хто хоче прийняти участь у нашій лотереї, я думаю, що ми цю коптилку десь будемо розігрувати через 2 неділі. І, можливо, хтось хоче прийняти участь, ми потім вже скажемо в відео і можна буде донатити на протязі там деякого часу. І потім вже в прямому ефірі, там в який день ми підберемо, коли в нас буде час, ми її розіграємо. Тобто можна буде не тільки за період вечора приймати участь, а можете, наприклад, донатити і потім будете писати, коли скріншот кидати, розіграш на коптильню. Але це буде трошечки пізніше. Обзор коптильні, в принципі, така прикольненька коптілочка. Я не знаю ще характеристик, ще не ознайомився, але я думаю, вона десь на 100 літрів. Тут є в комплекті у нас крючечки, це у нас зарядне, це у нас вентилятор. Тобто вона йде з парогенератором, є парогенератор, є димогенератор, це у нас компресор. Ну, тут у нас просто так, вихлоп, ну, вихлоп, типа, да?
Тобто трубу можна гофру там поставити. Вся вона зроблена з нержавіючої сталі, професійна, блок управління виведений на бочок, ну доволі така штучка непогана. Ну а також саме головне, я хотів би подякувати Полтавському державному медичному університету, адміністрації, деканату, чи як воно там правильно називається, тому що ну, я в принципі не вчився, вищої освіти немає, середня спеціальна. Але хотів би просто я вдячний за підтримку, за довіру. До мене подзвонив один хлопчинка, звати його Раміль, це моєї підписниці син. Я б одразу перепутав, думав Расім, Расім це батько, тобто Раміль Расімович. Ну і є ще один син Еміль, також він військовий медик от, на даний момент. І цей хлопчинка теж медик, набрав мене і каже, так і так, ми готові вас підтримати, тому що наш, як воно правильно, деканат, можливо, неправильно скажу, але адміністрація цього закладу відмовилися від подарунків і всі кошти, які, як воно, не учні, як це ж вже люди такі, а?
Абітурієнти. Абітурієнти.
Абітурієнти, якщо там хтось хоче задонатити або там, ну, типу, на подарунки для адміністрації, використайте їх на Збройні Сили України. І він до мене подзвонив, каже, які у вас є потреби? Я тоді сказав, ну там 72-га бригада, у нас дуже багато є потреб, і зараз на трошки буде рокіровочка, я думаю, що ви мене вибачите, от, але цей РЕБ піде в 32-гу бригаду, от, також моєму підписнику Руслану, а вже наступний буде, він уже також, дякуючи вашим коштам, є у нас запчастини, він уже в роботі, він буде розроблятися, дякуючи небайдужим людям, які наближають ці всі процеси дуже швидше. Це і Віктор Безпертний, і Юрій Бугаєнко, і Анатолій Васильович Лихно, і вся наша команда, в тому числі і Олег Вікторович, який пофарбував, і зараз ми будемо його відправляти. РЕБ у нас трьохдіапазонний, так що ще раз дякую і звітуюся. Я ще зафіксую це все діло на новій пошті, як буду відправляти, виставлю на свої сторінки у Фейсбуці. Це буде їхати на 32-гу бригаду до хлопців. Ми неодноразово їх підтримували, їздять там наші дві елічки, дякуючи вам. І ще раз я ще хочу подякувати Полтавському державному медичному університету. Ви просто круті. Я вам дякую в першу чергу за довіру, за підтримку. Ну а тобі, Раміль, так як ти мій земляк, мені дуже приємно. В тебе крута мамка, а матуся, в тебе крутий батько, а в таких батьків не може бути поганих дітей. І я тільки що спілкувався з Світланою, я просто дякую і вклоняюся до землі, тому що медик, ну, це просто святе. І я знаю, що старший брат вже виконує дуже важливі завдання для того, щоб поставити на ноги наших військовослужбовців. Він військовий хірург. Так що Лайкос. Я просто шокований і в мене купа-купа емоцій. Я дякую кожному небайдужому українцю. Ми продовжуємо рухатися далі. Якщо є можливість, підтримуйте нас у наших лотерейках. Я безмежно вдячний тим людям, які надають такі речі. Воно трошки заохочує людей. От. Ну і працюємо далі. Зараз працюємо по напрямку РДК і спецпідрозділ. На спецпідрозділ у нас вже є автомобіль. Правда, не те, що їде на двох колесах, а жовтенький. Ми його пофарбуємо, приведемо в порядок, але ми за нього ще повинні кошти віддати. Ну а також РДК. РДК, хтось там скаже правильно, неправильно, хлопці віддають життя за нашу вільну неньку Україну. Так що я дякую кожному. На цьому буду завершувати своє відео. Всім ще раз подякував. Хто має можливість підтримати, є реквізити в описі або в закріпленому коментарі, також є номер вайбера. Завжди готовий відповісти, пишіть, відповідаю. Ну, на жаль, всі запити, які хлопці до мене звертаються, я не маю можливості закрити. Ну, але будемо старатися робити це по максимуму, тому що хто як не ми, тому що війна в нашій державі, вона не десь там. Десь там то лінія зіткнення, де хлопці своїми життями виборюють нашу волю і свободу. І коли ти спілкуєшся з цим, в цій каші варишся, ти просто отримуєш кожен день не дуже хорошу інформацію, тому що в нашій державі війна, і ми втрачаємо найкращих. І навіть ті хлопці, яких я не знав, ну так, наприклад, як деяких там більше вже спілкуються, але безпосередньо навіть один раз побачиш ти, та навіть не знаєш. От просто важко. Якщо це був друг мого товариша, то це мій друг. А в нас всі військові, вони наші. І тільки завдяки їм ми маємо можливість тут жити. І якщо хлопці не вистоять, то нам тут життя не буде. Ви просто повинні розуміти, що ті люди, які думають, якщо вдруг прийдуть, то ми втічемо. Тікати то нам нікуди, ми нікому не потрібні. Просто нікому не потрібні. І кожна людина повинна стати людиною, а не твариною в обліку людини. Але ми в обліку тварини повинні виступити проти нашого ворога. Це Російська Федерація. Так що, друзі, працюйте, об'єднуйтеся, тільки разом можна дійти до тої чи до іншої мети. Я сам ніхто. Ну як, для своєї родини я можу прогодувати і працюю далі. Але це мізер. Але з миру по ниточці це Путіну петля. Це дуже дрочать наших сусідів кончених, тому що пишуть по сьогоднішній день, хейтять. Ну а блогерам знімайте свій контент, красивий, гарний, ні слова про війну. Ну і навіть потім пишуть мені, що ти розказуєш, що у вас війна. Да нема у вас там ні хрена, у вас все хорошо, у вас все замечательно, то все вигадані історії. Так що спілкуйтеся з хлопцями напряму, підтримуйте, в кожного є родичі, знайомі, друзі, односельчани, одногрупники, співпрацівники. Ну, тобто про це можна говорити дуже-дуже багато. І я на цьому буде все в мене. Я всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайкос. Ну і якщо є можливість, Підписатися на мій канал, ну і задонатити, тому що це також продвигає наш канал і, можливо, тоді нас трошки більше побачать, і, можливо, в нашій команді появиться ще хтось з тих людей, що, можливо, комусь не довіряє, а довіриться нам. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!